Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Щойно повернулась додому, була в метро та в Сільпо. Сьогодні відпочивала, дивилась інстаграм, листала стрічку і мені в рекламі висвітилось те, що в метро знижки. Деякі позиції мене зацікавили, тож швиденько <laughs> зібралася та пішла в магазин. Що я купила в метро? Ось таку олію оливкову, дуже гарна на неї ціна. Тут 750 мл і обійшлась вона мені в 299 гривень, 50% знижка. Там ще були літрові пляшки, півлітрові. Я вирішила взяти 750 мл. Начебто по ціні вигідніше взяти саме такий об'єм. Леончику взяла кашку молочну, ось таку, дуже смачні ці каші. Йому подобаються. Сьогодні якраз зранку він тарілочку з'їв подібної. Саме такої у нас ще не було з таким смаком банан-манго. 109 гривень, теж кашка була по акції. Два сирочки взяла йому яготинських. Так, взяла лохини, ось така упаковка. Тут її небагато, а ну скільки? 125 грамів. Марокко. І хочу сказати, що вона така крупна. Я хочу Леончику дати лохину, тому <laughs> це я купила для нього. Редиску взяла. Редис, така упаковка, 30 чимось гривень, вже точно не пам'ятаю вартість. Томати чері улюблені Азура. В метро вони зараз зі знижкою 79 гривень. От, до речі, на рахунок цих томатів мені підписниця написала. Дякую вам. І ще, звісно, взяла червоної рибки. А зараз ціна на неї 449 гривень за кілограм. Але я не знаю, як довго ще будуть тривати ці акції, такі знижки. Перед тим, як йти, їхати в метро, краще зайти на сайт і подивитися актуальні ціни. Такий шматочок непоганий, якраз рівно на кілограм. Ну і забігала в Сільпо, теж по знижкам, по цінотижках. Взяла печиво ось таке Орео зі смаком полунички по 22 гривні. Сік 9,99, брала дві упаковки, одну по дорозі вже випила, другу принесла додому. І взяла цю тортілью. Я спеціально йшла за нею, тому що дуже вона нам сподобалась і мені прям дуже сподобався з нею сніданок, тортілля з яйцем. Тож взяла дві упаковки. Тут, до речі, Термін придатності дуже великий, до 13.07, тому нехай лежить, буде нам на сніданки. Тут 4 штуки в одній упаковці. Все, такі покупочки. В сільпо я заплатила 134 гривні. До речі, хотіла ще взяти тунцю, але не знайшла цього іберика. Я була в піраміді, там його не було. А в метро чек вийшов 1083 гривні. Але тут олія затягнула і рибка. Завтра у Вікулі Ушакової день народження, підготувала для неї подаруночок. Гарненько все запакувала. Тут ще листівочка в конверті. І зараз складу в коробку. У мене є, до речі, коробка. І швиденько збігаю на пошту, відправлю. І якраз завтра, в свій день народження, вона отримає подарунок. Тут дещо для дому, для їх нового дому. От, але що саме подивитись вже на каналі у Віки. Місто засинає, просинається мафія, вклала Леончика на нічний сон, розібрала шматок риби. Тут у мене частина риби, животик та кісточка з м'яском на уху. Зараз буду її готувати. А потім ось цей шматок я буду зараз солити. А ось такі шматочки буду морозити, і це для Леончика, для прикорму. Вже пора вводити в прикорм рибку. До речі, червона риба – це алерген, та й взагалі вся риба вважається алергеном. Зробила ось такі шматочки, потім їх буду готувати на пару. На завтра візьму найменший, бо там треба буде буквально трошечки філе і все. Ще Сергія відправляла в метро, щоб він купив ось цю олію. Я її пригледіла, але одразу не взяла, бо ця пляшечка і так нелегка. А як бачите, це та сама фірма, що і оливкова, але тут суміш із 4 олій. Зараз я вам скажу. Так, тут іде олія соняшникова, кукурудзяна, лляна і олія виноградних кісточок. Нехай буде на салатики, тим паче дуже класна ціна була 139 гривень за таку пляшку 750 мл, а повна вартість без знижки 300 гривень. Тому я вважаю, <laughs> гарна покупка. І виробник Італія. І оливкової, і цієї. Бульйончик вже вариться.
Цей шматочок засолила, зараз поставлю в холодильник. І дивіться, ось ці маленькі шматочки я завернула в харчову плівку і теж відправляю в морозилку, і за необхідністю буду діставати і готувати. Я думаю, що тут на місяць вистачить. Треба буде 3 шматочки, це на перші дні, щоб вести, а потім вже чисто додавати до обідів чи сніданків. Все, вимикаю плиту, уха готова, точніше це рибний супчик скоріше, тому що, дивіться, я додала ще вершки, як ви мені радили. Дуже смачне виходить. Завтра якраз буде нам на обід. І зелень я люблю додавати одразу в тарілку, щоб вона була смачніша. Бо якщо додавати в кастрюлю, вона вариться і потім несмачно, мені не подобається, тому додаю свіжу. Добрий раночок, я знову на кухні, розпочинаю цей день. І закінчила його на кухні, і тепер розпочинаю. Так, готую сніданок. Ось вже підготувала все для Леончика. Буду готувати на пару в мультиварці червону рибку, перчик та картоплю. І хочу зварити для нас пюре. Тут картопля і морква. Ну і все, є м'яско. Я вчора ще на грилі готувала курку. Ця насадка картоплю дуже добре перебиває, а з морквою трохи не впоралась, бо є невеличкі шматочки. Але то нічого. Ну все, нарешті все готово, наш сніданок. Хоча для сніданку час вже пізній, для обіду ще ранній, то у нас бранч, скажімо так, тарілочка Леончика, картопелька, перчик, рибка. Як бачите, рибки тут небагато. Я відщипнула маленький шматочок, а так як буду їсти вперше, і це алерген. Ківі. І у нас пюре з картоплі та моркви, курка, яку я вчора готувала на грилі, овочі, перець та помідорки і ще аджичка. Така у нас смакота, нам смачного. Хлопці, йдіть їсти. Друзі, ви тільки подивіться, яка краса! Білі мухи налетіли, все подвір'я стало білим. Не злічіть нам білих мух, а далі не пам'ятаю. Пишіть в коментарях. <laughs> Леончик, дивись, який сніжок. Він у мене на руках.
Ходила в душ і тільки <laughs> тепер розпочинається мій день. Я, до речі, по-різному зранку приймаю душ, то як одразу прокинуся і тільки потім починаю щось готувати, щось робити. Або буває так, що одразу починаю приготування сніданку, а вже потім після сніданку йду в душ, або навіть після першого сну Леончика. І от коли схожу в душ, то тільки тоді починаю відчувати себе бадьором, і з того моменту <laughs> розпочинається мій день. Так, я причепила мікрофон, бо хочу його випробувати, і треба зробити деякі налаштування, тож хочу перевірити, як він працює. Далі, я перед вами, як бачите, без макіяжу. Хочу зараз зробити свої б'юті-процедури. Ось така шкіра в мене. Вона трохи розовенька, як бачите. Є висип, але такий не дуже сильний. Так, протираю обличчя тонером. Шкіра чутлива, як бачите, одразу червоніє, але це все потім пройде. Леончик он там повзає. Так. Далі я використовую ось таку сироватку з колагеном. Я її замовляла на iHerb. Крапаю 3 крапельки і розтираю по шкірі. Я однією рукою завжди. Угу. І трохи на шию.
Ось так. Ну і далі десь хвилин через 10, після того, як вбереться сироватка, я наношу крем. У мене ось такий. Він зволожуючий, дуже класний крем. Мені прям дуже він сподобався, буду повторювати, бачите, вже закінчується тюбік. Далі хочу нанести патчі, нанести, накласти, бо вночі погано спали. В нас була тривожна ніч, повітряна тривога, вибухи, ну, все як завжди. Ось такі патчі золоті. Леончик, повзи сюди, зайчик, до мами. Ось так ложечкою я їх беру і накладаю. Ой, такі прохолодні, класні. Зайчик, повзи сюди. Леончик навчився повзати. І доволі швидко. Вчора повзав дуже добре. Так. Все. Патчі наклала. І тепер, після того вже, як зніму патчі, то нанесу крем для обличчя. Патчі я не щодня використовую, все інше щодня. І тепер займусь волоссям. Якраз помила голову. Нанесу ось цю сироватку проти випадіння. Тут дуже легко відкривається оця упаковочка. І я отак наношу і втираю. Цю сироватку використовую 2 рази на тиждень. У мене є певні дні, одні ті самі, щоб не плутатися. Мені так легше. Так, отже, поки я наношу, розповім вам, що Леончик почав повзати, а вже почав виповзати в коридор, доповзає до кухні, але в саму кухню поки що не заповзає. Напевно, вивчає територію. От, виповзає в коридор. З коридора, до речі, йому все видно, що відбувається у ванній кімнаті, що відбувається в кухні. І він там За нами спостерігає. От. А, до речі, в кухні він доповз до горщика, до вазона і лизнув його, дивіться, сповзли патчі, поки я активно <laughs> розтираю шкіру голови. І почав лизати вазон. Я тепер думаю, що робити з цими великими вазонами. Або їх підіймати, або купувати якийсь захист. Можливо, є якийсь захист на горщики, щоб дитина не діставала землю. Напишіть в коментарях. От. Дивіться, тільки півтюбика використала. Зайчик, ну повзи сюди. Треба більше натискати. І почав повзати, і я тепер на нього кажу повзик. <laughs> Це якраз в цій книжці, яку нам подарували, кротеня звати Повзик, бо він повзає. Ще там скиглик, бо він скиглить. І от коли Леон скиглить, от як зараз, то я на нього кажу і скиглик. Так, ну що тут? Ззаду дотру і все. Це знаєте, чого патчі сповзають? Тому що на обличчі вже є сироватка. Але я під очі самі не наносила її, тільки ось тут і з-за цього. Треба було спершу патчі, а потім сироватку. Ну ладно, вже як буде. Так, все. На цьому б'юті процедури поки що завершені. <laughs> Сподіваюсь, вам було цікаво. І ввечері так само я вмиваюсь, потім протираю лице тонером, потім наношу сироватку і крем. Все.
Все, замінила постільну білизну, вдома чисто. Вчора прибирала скрізь, пропилисосила, підлогу вимила. Але ввечері сьогодні знову буду і пилососити, і протирати підлогу. Треба тепер робити це щодня, бо у нас же ж повзик з'явився, який тепер скрізь повзає, так, зайчик? Ти повзик? Так, тепер на черзі прання. Он скільки вже назбиралось. І ще треба ось це забрати. Так, це одразу кидаю в кошик, а це нові боді. Якось після прогулянки з Леончиком зайшли в Сінсей, побачила там ці боді, я їх бачила на сайті, вирішила купити. Це набір з двох штук, бюджетна така ціна. 219 гривень, це Леончик вже цінник гриз. Один такий в рубчик блакитного кольору, а інший в смужку. Він такий молочний, в синю смужку. Дуже гарний. 80-й розмір я взяла, тому що 86-й все ж таки великий. Сильно ось тут відкривається і шия гола. Тому взяла знову 80-й. Думаю, на місяць-півтора вистачить, тим паче за таку ціну. Так, і це теж в прання. Перерва на обід. У Леончика сьогодні кашка на обід, а у батьків суп рибний, який я вчора готувала. Так пахне. Смакота. Так, ще треба хлібчик дістати. Без мами не може, повзе вже. <laughs> Куди мама, туди і Леончик. Мама, так. До мами. Каже, я не хочу сам там розважатися, я хочу бути з тобою.
Кажу Сергію, купи одну морквину для супу рибного. Приносить цілий пакет. Тут 1,5 кілограми. Я не люблю купувати так багато моркви, тому що вона довго не зберігається, псується і завжди купую чітко під приготування страви. Отже, лежала ця морква, і знаєте що? Вирішила я зробити моркву по-корейськи. В мене є дуже класний рецепт, там, де не треба кип'ятити олію. Леончик мені допомагає. І тому зараз я швиденько зроблю моркву по-корейськи і якраз поділюсь з вами цим рецептом, хоча він вже є на каналі, десь 2 роки тому я його знімала, але повторю, можливо, хтось захоче теж приготувати. Отже, для приготування нам потрібна морква. Оцет у мене яблучний, олія рослинна у мене кукурудзяна, сіль, чорний молотий перець, червоний молотий перець, цукор, коріандр та часник. Всі точні пропорції я залишу в описі під цим відео. І зараз розпочну з того, що почищу моркву. Ну що, я вже почистила моркву, дістала ось таку терку. До речі, її колись дуже давно купувала для мене моя мама. Це спеціальна терка для салатів по-корейськи. Бачите, тут такі зубчики. І зараз буду натирати моркву. Вийшов майже повний контейнер моркви. Ось так дрібненько я її натерла. І тепер буду додавати спеції. Спершу висипаю цукор, тут 3 столових ложки. Ось так рівномірно по всій площині.
Тепер додаю оцет 5 столових ложок. 1, 2, 3, 4 і 5. Далі додаю сіль, потрібно додати 1 чайну ложку, так як у мене сіль в млинку, то буду додавати на око. Так, я думаю, чайна ложка вже є. Далі додаю червоний перчик. Так, 1 чайна ложка. Так. Далі червоний перчик, теж 1 чайна ложка. Тепер коріандр, теж чайна ложечка. Висипаю спершу ложку і посипаю на моркву. Тепер потрібно додати пів стакану олії. У мене є ось така мірна ємність, тут якраз пів стакана. І тепер додаю в моркву. Є. І тепер залишилось додати часничок. Тут ціла головка часнику. Буду вичавлювати в пресі для часнику. Так, готово. Ну і тепер залишилось це все перемішати. Буду робити це рукою. Так буде набагато зручніше. Єдине, що одягну ось таку одноразову рукавичку.
Все, друзі, буквально 20-30 хвилин і цілий контейнер моєї улюбленої моркви готовий. А зараз я накриваю контейнер кришкою і ставлю моркву в холодильник буквально <laughs> на 12 годин. Але хочу сказати, що через 2 години вже можна куштувати. І вже, знаєте, такий смачний аромат, притаманний моркві по-корейськи є. Отже, буду завершувати своє відео. Сподіваюсь, що захочете приготувати теж моркву по-корейськи. Нехай вам смакує. Бажаю вам всім гарного настрою. Бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей. Це Леончик вже хоче спадки. Йду вкладати його. Всім па-па.